Тарас Григорович Шевченко – український поет, письменник, художник, національний герой і символ України. Багато творчих робіт художника Шевченка присвячено українському побуту, як у картині «Селянська родина». Він робив чисельні замальовки в альбомі природи, сільського пейзажу, таких як «Хата батьків у селі Кирилівці». У своїх роботах художник показав життя та побут українського села того часу, красу рідного краю, відчуття любові до батьківщини. І зараз сучасні художники теж зображують на своїх картинах сільські мотиви. Намалюємо сільську хату з подвір'ям. Тарас Шевченко, село. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.